Мрія студентів, котрі живуть в гуртожитках, здійснилась. Вони можуть повертатися додому цілодобово. Міністр освіти і науки Дмитро Табачник звернувся з листом до керівників вузів щодо недопущення обмежень прав мешканців гуртожитків і запропонував, щоб студенти могли приходити у нічний час, що раніше було під забороною. У листі, зокрема, йдеться, що багато студентів і аспірантів звернулися до міністерства з проханням змінити регламент роботи гуртожитків. Свою позицію міністр аргументував і українським законодавством.
В окремих вищих навчальних закладах необґрунтовано забороняється вхід мешканців до гуртожитку після двадцять третьої години, що ускладнює їм можливість займатися в навчально-наукових лабораторіях, бібліотеках тощо та працювати у вільний від навчання час. Таке обмеження порушує законні права осіб, які навчаються та проживають у гуртожитках, а також суперечить Конституції України, статті дев'ятій Житлового кодексу У Р С Р, яким не допускається встановлення будь-яких обмежень на користування житловими приміщеннями.
У чернігівських гуртожитках про наказ міністра знають, вже почали його виконувати. Проте таке нововведення сприймають насторожено. Мовляв, правило про обмеження часу входу недаремно було придумане.
Наказ міністра ми виконували і будемо виконувати. Я вважаю, що все-таки должен бути якийсь <clears throat> термін виходу і входу з гуртожитку, от, ограничений, там вечором, як воно було раніше, там двадцять три години, вже должно бути все, дитина, гуртожиток закритий, должна відпочивати.
У студентів з цього приводу інша думка. Вони радіють, адже свобода тепер не обмежена.
Ну, я думаю, просто більше часу погуляти з друзями, а то, ну, ну не знаю, мені так, так краще.
Це більша свобода для студентів, але все ж таки потрібно якийсь режим, дотримуватись якогось режиму.
У гуртожитках постанови дотримуватимуться, але контролювати студентів будуть, залишиться і система пропусків. А у стані алкогольного сп'яніння туди і нині зась.